Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Операція, гастрооперація розпочинається просто цієї миті. А головною в цій операційній залі буде хто? Валентина Хамайко. Привіт, сонечко.
Доброго ранку, вітаю.
О, клас.
Привіт. Доброго ранку. То де мої рукавички?
А ось, мала, ось воно, ось воно.
Дякую, дякую тобі дуже. Привіт, люди.
Слухай, вчора скреативили з тобою та оладки. Скільки я тих оладок приготував на цій кухні, скільки ти в своєму житті для своїх малих.
Так.
Ну, лічити не вже маємо знати все про ці оладки.
Але ти знаєш, ці оладки мене в свій час дуже вразили. По-перше, я прочитала, що українці, на жаль, не доїдають норму овочів. Ми переважно їмо дуже багато вуглеводної їжі.
Опа.
А якщо й овочі, то це картопля, і це знову вуглеводна історія. І от самих таких правильних овочей, які будуть тебе насичувати клітковиною, їх мало. Тому, пам'ятаєш, минулого разу я показала лайфхак з ножем економкою, який гарнесенько нарізає капусту.
Та.
Тому пропоную тобі зараз цей навик закріпити і таким способом нашаткувати мені трішки капусти.
Як така бритва, овочева бритва. А. Дивіться, друзі.
Вона буде нам сьогодні необхідна.
Дивіться.
Так.
Класно. І воно, до речі, доненько виходить. І просто, і навіть трошечки ви кайф отримуєте. Просто класний кайф.
Так, воно, по-перше, це дуже зручно використовувати на салат, вона вже гарненька. Це зимова білокачанна капуста. Якщо ви захочете її наквасити, то вона вже теж ось так тонесенько, гарно нарізана.
Дітей долучайте до цього процесу, вони не поріжуться, але вони будуть в справі.
Абсолютно вірно. Я тим часом починаю замішувати тісто. У нас сьогодні незвичні оладки, вони запозичені з корейської кухні. Це корейські овочеві оладки. А так як там дуже довгий період їжа була достатньо аскетична, це пов'язано було, напевно, з вірою, з буддизмом, який вони увірували.
Угу.
Тому їжа була дуже простою. От дивись, що мінімум нам потрібно мати? Це велика кількість овочів, тих, які доступні в нашому середовищі.
Угу. Угу.
Капуста вона в нас є, морква вона є в кожному холодильнику. Якщо є степіря зеленої цибулі або інша зелень, прекрасно, можна суху додати, якщо встигли насушити влітку. Додаємо корінь пастернака, він теж, мені здається, є в кожному холодильнику.
О. А він недооцінений українцями.
А він фантастичний на смак. Правда ж?
Виявляється, дивіться, друзі, на ваших очах кілька секунд нашинкував капусту. Ще трошки можна відро вже квасити. Але ж, Валю, технологія приготування твоїх оладків мене трошки дивує. Знаєш чому?
Чому?
Ну, тому що зараз, я так розумію, ти замішуєш спочатку тісто, а потім вже овочеві інгредієнти.
Угу.
А я навпаки роблю.
Так. А, ти знаєш, так легше.
Спочатку яйце, ну, типу, є ця рідина, кидаю туди все решта, ну, типу, що головне може бути, як на деруни, картопля, або цукіні, або щось овочеве.
Угу.
А вже потім консистенцію коригую Борошном, вже потім.
Дивись, я зараз розкажу. По-перше, що ми сюди додали? Це мінімум. Борошно, сіль, цукор за смаком, розпушувач, невелика кількість, і додали куркума.
Ну,
Куркума надзвичайно важлива, особливо взимку, тому що це природний антибіотик, і він класно регулює нашу імунну систему.
оце круто.
Непомітний на смак, дає красивий жовтий насичений колір, але так круто впливає на імунну систему. Застав дитину з'їсти куркуму? Ні. Застав чоловіка з'їсти куркуму? Ні. В оладки поклав, всі нормально все з'їли. Це мінімум.
Це називається надурити.
Якщо вдома
Ну, в хорошому сенсі, знаєте.
нахитрити. Якщо вдома є яйце, його можна сюди додати.
Нахитрити.
Але якщо раптом на яйцях економимо або їх немає, не додавайте. Бо в класичних ось цих корейських млинцях яйце не основний інгредієнт. Його насправді там може і не бути. Але якщо ви із багатої сім'ї, як то кажуть, то можете додавати сюди і яйце. І вимішуємо. Вимішуємо.
Ознака яєць, багатства, яйця.
Ну, ти слухай, ми не так давно пам'ятаємо цю яєчну кризу, де були яйця на вагу золота.
Ну, знаєш.
Ну, згадайте. А якщо це мама, яка розуміє, що вона ввечері хоче щось спекти, а в холодильнику, наприклад, 3 яйця, ну куди? Вже можна оладки і без яйця замішати.
Дивіться, який приємний гірчичний колір. От буквально на ваших очах.
Так.
І таким чином Валентина зробила, що жодних грудочок вже немає. Кілька рухів. Не треба ніякого блендера. Бац-бац і все.
Куркума дає класний колір, тому я замісила тісто, воно ріденьке, ось ви бачите, воно достатньо рідке.
Так. Угу.
І додаємо, ні, і додаємо сюди овочі, які у нас є.
Не забите борошно.
От я нормальною такою щуптою кладу і моркву, і пастернак, і капусту.
Угу. Слухай, а воно.
І давай ще покладемо сюди трішки цибульки у нас є.
Валь, як знову таки дилетантське питання ставлю, ти не переживай, бо воно, так я думаю, от морква і пастернак, ну їхній, скажімо так, термічний коефіцієнт, їх треба смажити або варити доволі довго, бо це коріння. А тут, бачиш, ти їх нашинкувала разом із капустою і має, ну, щось там, за кілька хвилин має все приготуватися.
Угу, я розумію. Знову ж таки, історія. Це корейська кухня. Там дуже довго їли сирі овочі. А всі інші овочі, якщо і готуються, то це мінімальна, мінімальна термічна обробка. Відверто, просто мінімум, щоб воно, як то кажуть, навіть всередині не встигало доготуватися.
Ага.
І подивись, яка величезна кількість овочів.
А який колір?
Бачите, скільки всього тут багато.
Клас.
А тісто лише так, щоб воно просто змочило наші оладки.
Оце суперово.
Лише щоб просто було супер-супер трішки зволожене. Бо ви бачите кожну структуру овоча, їх тут багато, тіста небагато, наливаємо олії і нехай воно трішки розігріється, починаємо смажити.
Угу.
Цибулю, як ви бачите, я не дрібнила. Ось такими шматочками можна порізати, і це абсолютно ок.
Зовсім. О, зелена цибуля.
Так, зелена цибуля, будь-яка інша зелень.
І дивіться, друзі, знаєте, у нас стереотипно мислимо, а щось там починаєш куштувати на етапі якомусь або приготувати, щось там хрумтить, не досмажилось. Але Валя сказала, правильно, коли воно хрумтить, напівготове, то є максимальна користь. Головне, щоб у нас тісто або борошно схопили ці інгредієнти.
Так. Так, щоб вони їх просто ось так посклеювали один з одним. Вони у нас насправді достатньо дрібнесенько і тонесенько порізані.
Клас.
А так як ми будемо смажити з двох сторін, то цього буде більше, ніж достатньо. І ти спробуєш на смак ці оладки, вони мене відверто вразили.
А дивіться, як Валентина дуже філігранно достатньо.
Достатньо, достатньо, достатньо.
Я хотів, щоб там не на сухому було.
Ні, дивись, не потрібно, щоб воно там плавало в олії. Цього більше, ніж достатньо. Не переживай.
А дивіться, а ти їх робиш тоненькими. Я бачу, ти викладаєш, щоб воно таке, знаєте, не було там сантиметр завтовшки.
Так.
Ну, щоб добре просмажилось.
Ні-ні-ні.
Друзі, поки...
По-перше, щоб воно дійсно прогрілося все з усіх сторін, було невеликої товщини, і намагаюся все ж таки склеїти частинки капусти, щоб вони не стирчали в різні сторони, а воно нагадувало по формі оладки.
Клас.
Щоб мало естетичний вигляд.
Валя.
Друзі, ну поки воно смажиться, я зараз...
Як я радий, що ти з'явилася на кухні. Боже, стільки знань, стільки всього. Давай, кажи. Я перепрошую, пані Барбір.
Наші глядачі дуже просять сайт нашого інстаграм-сторінку нашого юного винахідника.
Так.
Нагадаємо, ми розповідали історію 16-річного слободяника Дмитра, який в свої 16 створив дрони, зарядні батареї для наших військових. І він збирає донати для того, щоб мати можливість закуповувати необхідні деталі, а потім конструювати дрони і відправляти нашим військовим. Отже, бачите зараз сторінку на ваших екранах Діма Слободяник. Зробіть собі скріншот, подивіться, який має вигляд аватарка, як правильно його ввести ім'я і прізвище, щоб ви знайшли сторінку. І якщо у вас є бажання, є така можливість, донатьте, тому що цей хлопчина робить своїми руками дрони, нагадаю, відправляє нашим військовим на передову. Показали. Так.
Ох, а у нас тут, дивіться, ще один важливий нюанс. Я кажу, в оладки, Валя, ти давала цукру, бо він тут є у нас на столі. А ти кажеш дрібку, да? Можна.
Зовсім трошечки, зовсім.
А для чого?
Ну, просто це смак якийсь такий більш концентрований. Але забула я додати і сказати про кунжут.
Та не страшно.
Його ми теж сюди додаємо. Кунжут надзвичайно корисний, тому що він, це таке, знаєте, рослинне джерело кальцію. І знову ж таки, куди його додавати, той кунжут, як його споживати правильно, ніхто не знає. А ось так в оладки ми його поклали, вже корисно і смачно. Тому що коли кунжут підсмажується, він такий, знаєш, трішки горіхових ноток він додає. І у нас вже, подивись, як апетитно, красиво, олії небагато.
Бамбій!
Так що зовсім скоро будете куштувати.
Сніданки в мистецтві, друзі, це окрема, скажімо так, опція в сніданку. І тільки в сніданку ви можете побачити, відчути оці сніданки в мистецтві. Ми робимо добірку і потім описуємо, що той чи інший митець, художник, міг тим сказати. Скоро, зараз побачите. Друзі, вуаля, як то кажуть, подивіться, такі гарні клітковинні оладки виконання Валентини Хамайко. Капуста, що там?
Овочеві. Морква, пастернак, капуста і зелень. Ну, насправді, все, що є в холодильнику, ви можете сюди додати. Вони красивого жовтого кольору, вони повністю овочеві. І це, знаєш, ті овочі доступні, які є в кожному холодильнику. Тому треба використати.
Але смак формується ще соусами.
А у нас класично. До речі, в корейській кухні додають обов'язково сюди гострий перець, тому що вони люблять гостре.
А що це може бути?
Подають із такими соусами, як соєвий, теріякі, знову ж туди намішують, імбиря додають.
Угу.
Це не характерно для нас.
Угу.
Якщо любите, можете, звичайно. А для нас що характерно? Сметана і зелень. І тепер спробуй цю оладку взяти та занурити її в сметанний соус, який прохолодний. Буде тепло і смачно.
Давай. А ну давай.
Давай, Люся, зануримося з тобою в світ смаків Валентини Хаме.
Ні, давай ти.
О, до речі, виделочкою дуже ніжно, виделочка натикається.
Колеги з апаратної говорять, що сьогодні зроблять цей рецепт.
О, сьогодні таке саме приготують. Я пішов годувати барбір страву, яку я не готував.
Ну ти подивись, мені треба зараз,
Ха-ха.
Така людішка.
Ну зараз.
мені зараз підводку.
А, ну то.
Давай ти скуштуй.
Ти їж, Русінька, їж, їж, не переживай.
Ну, скуштуй.
Ну тоді вже прийшов сюди.
Я тебе поганим
Ну давай.
Добре, Валя, давай ми
не нагодую.
Давай, я вже прийшов на цей аеродром, то літати будемо тут.
куштуємо, а ти підводься.
Давай.
Давай, добре, давай.
Ну хай смакують. Боже, які ви ніжні, які ви турботливі
Боже, доїдай.
Ой.
котики.
Валюш, я знала, що це буде смачно. Підтвердилося. Супер, дуже круто.
Так, тобто, якщо ваші дітки люблять не тільки деруни, а ви хочете їм додати щось нове, то робіть ось такі овочеві, 100% це буде теж фаворитом на вашій кухні.
Супер. Угу.
Валя, скільки ти коштуєш, щоб тебе додому замовити?
Будете смачно і корисно їсти.
Готувати.
Я щось не те почула?
Ой, а! До речі, кунжут.
Готувати, Валюш,
Я тебе просто так можу приготувати.
До речі, кунжут.
готувати.
Я знаю, я тебе так можу пригостити, не переживай.
Дивіться, в оладки кунжут додати — це must have. Я такого ще не куштував. Кунжут підсмажився і дав той горіховий присмак. Я такого ще не куштував.
Але як змінює емоційний настрій?
А?
А, як гойдає, Русінька,
Скажи.
Фантастика.
обожнюю, ми тебе всі любимо. Але знаєш, от про емоції говорили, експерт до вас приходив сьогодні, який розповідав,
Навзаєм.
Угу.
як потрібно себе вирівнювати емоційно у складній ситуації. Ми говорили про те, як правильно дихати. Так само емоційно себе потрібно вирівнювати не лише дорослим, а й дітям. І є дуже багато різних шляхів. Наступна історія, яка стосується хлопчика, який пережив величезну втрату. І він цю втрату свою проживаючи зараз, от, ну, якби через спілкування з маленькою твариною. Історія йде про хлопчика і про мальтіпу, якого називають, кличка якого Ред. Історія про те, що мальтіпу допомагає пережити один з найважчих моментів хлопцю Луці. Йому 8 років, він втратив тата. І це величезна трагедія в житті для всієї родини, особливо для цієї дитини. І якраз наявність песика, який кудлатий, м'якенький, зворушливий і рудий, як татина борода, він його витягує емоційно, він його рятує. Про цю історію неймовірної любові хлопчика до пса і порятунку психологічної хочемо і зараз вам розказати.
Клас.
Тому надихайтеся і підтримуйте один одного, тому що в таких деталях ми будемо відроджуватися.